На фронті найважче зараз Курахівський і Покровський напрямки на Донеччині. Так доповів президенту головком Зе Ес У. На танках, бронетранспортерах, а часто просто на мотоциклах і навіть пішки росіяни збільшили кількість атак і як ракові метастази намагаються будь-що просочитися в глиби нашої оборони, не зважаючи на власні втрати. Наші військові пояснюють такий натиск можливими переговорами, до яких таким чином готуються московити. Утім, кореспондент Т С Н тижня Олександр Загородний повернувся з фронту і має обнадійливу новину. Він переконує, в районі Покровська наступ ворога призупинили. Але для того, щоб його відкинути, треба ще більше безпілотників. Тому дивимося фронтовий репортаж Сачка і збираємо на мавіки для тридцять восьмої бригади морської піхоти. Дякую всім.
Це поля навколо Курахового, місто, яке ворог атакує уже фактично з трьох боків. За посадкою на наших піхотинців суне ворожа бронеколона, на якій десятки російських штурмовиків. Останніми роками ми бачимо війну переважно через об'єктиви безпілотників. Складається враження, що левову роботу виконують, наприклад, еф пі ві-дрони, але насправді це неправда, у нас є артилерія. Ворожої піхоти тут під Курахово суне стільки, що одними безпілотниками їх уже не зупинити. А от кілька пострілів з сто п'ятдесят п'ятого калібру і ворог відступає.
Ну, якщо йде велика кількість противника, еф пі вішки дуже їх багато не положиш і не злякаєш, вони не відступлять. А арта робить своє діло. Тут вони, звісно, тут дуже швидко. Дуже у них тут велика групіровка і плюс у них, що в них каби. Проти кабу, ну, ми нічого не можемо зробити. Ну, в даний момент зараз стопорнули їх. Вже десь днів три-чотири у них великих продвигань тут немає.
Саме у ці дні ворог здійснює ледь не наймасовіший свій наступ. Зупинити стрілецькою зброєю цю орду дуже важко, бо інколи просто не вистачає набоїв, та й піхоти не вистачає.
Були у нас случаї, що ми навіть двох наших хлопців там прикривали, у них Б К закінчили. Ми тупо, грубо говоря, з годину мінімум по одному напрямку били, били, били до тих пір, поки дроном їм Б К не підставили, не, не, під, не, не підвезли.
Врятували фактично хлопці, так?
Так, так.
За кожного бійця ми стоїмо.
Звісно. <laughs> Всі ж побратими ми, всі одне ціле.
Десь там, за цими посадками, і досі тримають оборону тих два українських піхотинці, які просто викликали на себе вогонь артилерії, щоб ворог не прийшов.
Разом з іншими підрозділами під Покровськом оборону тримають морські піхотинці, тридцять восьма бригада. Масованого наступу противник тут не здійснює, інколи висувається кількома танками та бронетранспортерами, але переважно пересувається або взагалі пішки, або на мотоциклах та багі. Але від цього нашим бійцям не легше.
Якщо ворог вважає, що так можна швидко доставити свій особовий склад до зони, де йому треба вести бойові дії, то чому б ні? Недооцінювати не варто. І це всім хлопцям, які до мене приходять в підрозділ, я всім кажу, що е, наративи там перших місяців двадцять другого року, коли там це чмобіки і все остальне, забудьте.
Ось цей молодий командир два тижні провів на передовій, лише повернувся. Він помітив, ворог недаремно використовує тактику наступу малими групами.
Маленьку групу тяжче замітити, бо можна заховатися, можна як-то скритно переміститися. І якщо маленька група йде і вона скоординована, вона краще ефективно виконує свої обов'язки. Стараються шукати, от якраз потихеньку, помаленьку шукають слабкі місця, щоб пройти, зайти, обійти і вклинитися іменно в нашу оборону.
І ще один прийом все частіше використовує ворог – дими. Ось так виглядає опорний пункт, на який скинули з безпілотника кілька димових гранат.
Тактика в них дуже цікава. Вони використовують, наприклад, хімічні дими, щоб своїм штурмовикам показувати, де ми знаходимося. Хімію закидають прямо на позиції, відповідно, вона біла, вона стелиться, і які сидять в посадках штурмовики їхні, відповідно, зразу ж бачать, де знаходиться наша позиція.
Через ворожі безпілотники довести набої, їжу, вивести поранених з передової – непросте завдання. Для цього потрібна надійна захищена техніка, і морські піхотинці не можуть натішитися новітніми панцерниками. А двері десь кілограмів сто п'ятдесят важать, да?
Не знаю, ну, в общем, дванадцять тонн. Автомат-коробка, десятипередачна, робот.
Ну, це ж, це ж козак. Чи як називається?
Це козак, а вся обліцовка від Форда.
Ну що, погнали?
Завозить е, людей на позиції, забирать з позиції, евакуація поранених та ж сама.
Цілий тиждень ворог намагається прорвати оборону в районі Сіверська. Лише у бронетехніці росіяни втратили шість танків і дев'ять Б М П. Кількість убитих та поранених росіян бійці десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» рахують ледь не сотнями, але ворог продовжує атакувати. Ворог на Курщині вже втратив понад двадцять тисяч своїх бійців, сімсот потрапили в полон, понад тисячу сто одиниць бронетехніки наші бійці вже знищили. Ці дані від головнокомандувача Олександра Сирського. І саме на Курському напрямку відбулося перше боєзіткнення українських військових з корейськими. Про подробиці цього бою повідомляють російські полонені.
Вони почали стріляти по нас, можливо, в паніці, бо сприйняли нас за противника. Ми ж руські їм на одне лице, слов'яни. Їм легше послати нас на штурм, ніж корейців, бо ті боягузи.
Немає більше міста Вовчанськ. Лише ось такі руїни. Українські захисники тримають оборону, поки є за що триматися.
А це ми там живемо.
Покровськ зараз нагадує Авдіївку або навіть більше Бахмут. Саме Бахмут десь так осінь, зима дві тисячі двадцять другого року. Все більше зруйнованих будинків і все менше людей на вулицях міста. А ті, що залишилися, намагаються швиденько перебігти від будинку до будинку. Сьогодні у центрі міста можна ходити без шолома, надто потужний вітер, ворожі безпілотники не літають.
На жаль, ворог підібрався дуже близько в деяких місцях, що дозволяє їм скидувати, робити скиди, а також F P V-дронами бити по місцевим. Бо іноді вони шукають ціль військову, але часами, коли вони її просто не знаходять, для того, щоб знаряд просто не падав, вони його знищують.
Перше, за що взялися росіяни – школи та адмінбудівлі. Вони чомусь переконані, що саме там розміщені українські війська. Друге – задіють пропаганду. Російські радіостанції вже працюють на повну потужність.
Сейчас в Москве ноль градусов, давление семьсот сорок четыре миллиметра.
Але життя в Покровську ще є. Світлана Ярославівна не просто торгує в місті, вона продає солодощі.
Цукерки, отак от, тортики. Ми живемо ще.
Поки що вона в Покровську, але переконує, в окупації не залишиться.
Ми надіємося на краще, лучше вірити у краще. А вдруг хлопці стримають їх, а, в- а, ну, ну мало ли, правильно?
Ворог продовжує атакувати практично на всіх напрямках і величезними силами. Військові кажуть, такого натиску, здається, ще не було за всю війну. Російські генерали готові завалювати кожен метр української землі своїми солдатами, аби тільки просунутися вперед. Українське військо тримається, хоч і важко. Особливо важко піхотинцям, які серед ночі їдуть відбивати у ворога одну з посадок. Це відео скинули бійці з того самого панцирника, який ми знімали вдень. Вони на адреналіні, на емоціях, бо за лічені хвилини вони вступлять в бій з ворогом, якого значно більше. Ну тепер то ми розуміємо, що завдання максимум у ворога вийти сюди на адміністративний кордон Донецької області. Але поки Слов'янський Краматорськ, Курахове та Покровськ під нашим контролем, сюди вони не доберуться. І взагалі зламають свої зуби до нашої Донецької області. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.